Всім бажаю здоров'я. Мій позивний Карабаш. Я являюсь бійцем шістдесят сьомої О М Б Р, ДУК «Правий сектор». Це відео я знімаю для того, щоб висловити подяку за збір коштів на придбання приладу нічного бачення для виконання наших службових обов'язків. Дякую всім. Окрему подяку я хочу висловити тридцять першому ліцею Полтавської міської ради, учням, їхнім батькам, працівникам, вчителям, а також керівництву чого, цього чудового закладу. Дякую вам. Ви зробили добру справу в боротьбі наших визвольних змагань. Завдяки вам я розумію, що в нас є міцний тил, а значить, ми неодмінно переможемо. Слава Україні!